В описі прикріпимо посилання на державні сайти, де про всі ці гранти можна отримати інформацію. Ну і взагалі в Дії є теж е, можливість отримати всі гранти всього в декілька кліків. Один із таких грантів ми втілили в життя. Ми побудували тепличний блок е, десять на тридцять для того, щоб можна було вирощувати розсаду. Я думаю, буде цікаво побачити кінцевий результат.
Равняют площадку и заодно сразу спланируют под пять блоков. Я вот им отбил э, границы, где оно будет. Накрываем теплицу в Теофиполе. Завтра кидаем ремни, врезаем надувы, ставим конькиты.
Підписуйтесь на наш канал, ми завжди стараємось викладувати актуальну, корисну інформацію. Ну і переходьте на наш сайт, тому що там теж досить багато цікавого і досить корисного, якщо ви хочете займатися тепличним бізнесом і розвивати свій тепличний напрямок. Тому живіть в гармонії з природою в ритмі прогресу і до нових зустрічей!